Here we go! Ready, set, have you met Robocar Poli? Always there, anywhere, he's here to help you and me. With his dream rescue team, Robocar Poli. Racing by, flying high, they're all as brave as can be. Poli! He's a hero through and through. Roy! He is brave and strong and true. Amber! She is smart and friendly too. Ellie! He's your buddy way up high in the sky. When you're in need, it's guaranteed. Robocar Poli is on the way to save the day. Oh, it's amazing to see. He's your friend until the end. Robocar Poli. Without a doubt, shout it out. Robocar Poli.
Thank you,
Спасибі, Рою. Джин, до побачення.
Рою, ти ж робиш перевірку електрики?
Так.
То тоді у тебе супер напружений день. Тобі потрібна моя допомога?
Так, Рой, раптом що, клич нас на допомогу.
Усе гаразд. Друзі, у вас роботи не менше, ніж у мене. А це я мушу робити самотужки. Рой надійний, як скеля. Що ж, гарного вам усім дня.
Спасибі.
Скоро має приїхати Рой.
Містере Білдер, доброго ранку.
Рою, вітаю.
Я приїхав перевірити електрику.
Так, ідіть сюди.
Вогнегасники слід поставити одразу за колонкою.
Ясно.
Добре. А де щитові панелі?
За мною, зараз покажу.
Здається, витоку електрики немає. І вогнегасник на своєму місці. Чудово, тут теж все в порядку. Усе прекрасно.
Пожежа! Пожежа!
Титане!
Рою, благаю, допоможи. Деревина зайнялася, а все сталося так швидко.
Бачу, відійди подалі.
Добре.
Що, на лісопильні була пожежа?
Так, гадаю, газова лампа висіла надто близько до дерев'яних колод. Але ми все погасили, тож все в порядку.
Як добре. Просто диво, що ти опинився поруч. Містечко Брумс дуже постраждало б, якби не ти.
Справді? Я замінив зношені деталі, тож усе працюватиме чудово. І ще десь є щитові?
Мабуть, немає.
Ну тоді, гадаю, тут все в порядку. Моя перевірка завершена. Полі, що сталося? На сьомій вулиці проблема. Потрібна твоя допомога. Можеш приїхати? Добре, їду. Ліфті, я мушу їхати.
Так, дякую за все. Бувай, Рою.
Бувай!
Рой такий надійний товариш. Що ж, повертаємося до роботи. Що тут у нас?
Гадаю, від скелі відкололася брила і, падаючи, розбила ліхтар. Схоже, так і було. Розчистимо дорогу, а тоді подивлюся, чи є проблеми з електрикою. Так, а зараз приберемо каміння. Рой, обережно. Ти цілий? Так, я в порядку. Закінчимо роботу. Так. Завдяки тобі усе розчистили. Спасибі, Рою. Будь ласка. Джин, що сталося?
Рою, Кеп з'їхав у кювет на третій вулиці. Можеш поїхати допомогти?
Так, вже їду. Кепові потрібна допомога. Ти тут сам впораєшся? Звісно. Але з тобою все гаразд, ти ж забив плече. Все добре. Гаразд. Тоді їдь.
Я хотів звільнити дорогу зустрічній машині і опинився тут.
Усе буде добре, зберігай спокій.
Мене врятовано. Дякую, Рою.
Будь ласка, з тобою все гаразд?
А вже ж.
Це добре. Ще й дощ почався. Рой, певно, пізно приїде. Рою? Полі! Чого ти так довго? Я провів Кепа додому, а ти чого тут? Я хвилювався за тебе. Як твоє плече? Чудово. Якщо почне боліти, то піду на перевірку. Я радий, що все гаразд. Сьогодні був важкий день. На добраніч, Полі. Добраніч, Рою.
Доброго ранку, Джин.
Доброго ранку.
Рой ще не вставав? Він виїхав рано вранці, на фермі у Трекі якісь проблеми.
А Рой дуже зайнятий.
Завжди. Мене турбує те, що він зовсім мало відпочиває.
Цікаво, мешканці міста розуміють, як ми тяжко працюємо.
Розуміють чи ні, а нам робити свою роботу. Це наш обов'язок старатися якнайкраще за будь-яких обставин. Точно.
У такому разі рушайте на патрулювання, обов'язок кличе. Ну, я полетів перший. До зустрічі, друзі.
До побачення.
До побачення, Джин.
Бувайте, друзі.
Отже, коли ти увімкнув вимикач, були іскри?
Так. І з ним щось не так?
Гадаю, дощ промочив стелю і вода затекла в лампу. Цей зношений дріт міг спричинити пожежу. Усе буде добре. Я зараз умить відремонтую.
Рою, що сталося?
Та нічого.
З тобою точно все в порядку?
Усе чудово. А зараз я швиденько полагоджу твою лампу.
А тут іще одна щитова панель.
Де ти, Ліфті?
Міс Белл, я тут. Добрий день.
Ти що, працюєш у темряві і не вмикаєш світло?
Так, мабуть.
Прошу тебе поквапитися, бо Террі вже готовий їхати.
Я майже закінчив. Не хвилюйтеся, міс Белл.
Чудово. Працюй старанно.
Так, будь ласка, ввімкніть світло.
Добре.
Гаразд. Яскраво світить. Розкладаю ящики швидко і старанно. Ой, лишенько, що це за звук? Це вогонь! На складі вогонь, пожежа!
Джин, що сталося?
Дзвонила міс Белл. На складі у порту пожежа. Рятівники, швидше на допомогу.
Так. Міс Белл.
Швидше, швидше, ось тут секція А.
Друзі, вперед.
Так.
Я тут про все подбаю, а ви стримайте розповсюдження вогню.
Гаразд.
Полі, ти в порядку? Усе добре. Слухай, Рою, усередині стає дедалі гірше. Я зайду й допоможу. Добре, обережно, Полі, я гаситиму цю полицю. Рою, що сталося? Моя рука не рухається. Кепсько, дай-но я. А її не зрушити.
Що таке, Полі?
Упав другий поверх і заблокував вихід. А Роєве плече поранене, і він не може самотужки підняти цю балку.
Пожежа розростається.
Треба витягти звідти Роя.
Перепиляємо цю балку і звільнимо прохід для Роя.
Так.
І чого вони так довго?
Так, що відбувається?
Рою, почекай ще трішечки. Гаразд, я впораюся.
Полі, готово.
Друзі, швидше.
Рою, ти в порядку?
Так, в порядку. Ну, ми разом загасимо вогонь. Схоже, дощова вода просочилася в щитову, і це спричинило пожежу. Це я винен, що не перевірив уважніше. Мені шкода.
Ні, Рою, це я винен. Якби я не заставив щитову коробками, то й пожежі не було б. Пробач, Рою. І ви, міс Белл.
Прикро, що таке сталося, але всі живі. А це головне. Рою, а з твоєю рукою все буде добре.
Так, скоро одужає. Вам не варто хвилюватися. Рою, вибач, що не оглянув твою руку вчора. Дякую, але ти ж в цьому не винен. Тож нема про що жалкувати.
Друзі, послухайте, сьогодні я ще раз зрозуміла, яка я вам усім вдячна. Але ви не повинні забувати про себе і дбати про себе, не лише про нас. Ви ж повинні бути здорові, щоб ефективно допомагати місту.
Візьмемо це до уваги.
Рою, я можу тобі чимось допомогти, поки рука не заживе?
А ти замість мене вислухаєш лекцію, Джин? Вона ж не мовчатиме, коли побачить мою руку.
Ні в якому разі. Я не слухатиму лекції Джин навіть заради тебе.
Що?
Here we go! Ready, set, have you met Robocar Poli? Always there, anywhere, he's here to help you and me. With his dream rescue team, Robocar Poli. Racing by, flying high, they're all as brave as can be. Poli! He's a hero through and through. Roy! He is brave and strong and true. Amber! She is smart and friendly too. Ellie! He's your buddy way up high in the sky. When you're in need, it's guaranteed. Robocar Poli is on the way to save the day. Oh, it's amazing to see. He's your friend until the end. Robocar Poli. Without a doubt, shout it out. Robocar Poli.